Збирається. Це ремонтуємо і новий загонимо туди в яму. Все, що хочете. Сьогодні всі нормальні люди, які спеціалісти, ушли на фронт, їх немає, позабирали. А осталися одні бездарі.
Так, все.
І того воно так ремонтується.
Ну що, ми голосуємо?
Я не за те, один.
Так.
Нема кому ремонтувати.
Про винесення питання про бюджет Інгульської сільської територіальної громади на 2025 рік на сесію. Хто за те, щоб винести це питання? Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ти робив, що хочеш, не робив.
Восьме питання. Про припинення процедури ліквідації комунального підприємства «Джерело» Інгульської сільської ради.
Припинити процедуру ліквідації комунального підприємства «Джерело» Інгульської сільської ради. Припинити повноваження ліквідаційної комісії комунального підприємства «Джерело». Скасувати рішення Інгульської сільської ради від 12 лютого 2022 року про припинення комунального підприємства Інгульської сільської ради «Джерело» шляхом ліквідації. Директору комунального підприємства «Джерело» Зосіму Олегу Петровичу провести всі необхідні реєстраційні дії щодо державної реєстрації припинення процедури ліквідації юридичної особи комунального підприємства «Джерело» відповідно до вимог чинного законодавства. Визнати таким, що втратило чинність рішення Інгульської сільської ради від 14 червня 2023 року про депутатський запит депутата Інгульської сільської ради Ірини Трегубової щодо внесення змін до рішення від 12.01.22 номер 3 про припинення комунального підприємства Інгульської сільської ради «Джерело» шляхом ліквідації. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Питання.
І зобов'язати скласти план роботи на слідуючий рік.
Ну, рішення ми не можемо зробити.
Ні?
Це може бути розпорядження.
Що Васильович зробить, хоч він і вернеться один.
Ну і розглянути його в січні чи в лютому, коли там сесія.
Ну, запросити.
Запросити.
Запросити на наступну сесію.
Да.
Там виходу все одно нема, треба комусь робити. Якщо він кине, ніхто не прийде робити. То вже виходу нема.
Спочатку наведіть в бумагах порядок, а потім
Виносимо на сесію. Хто за те, щоб винести питання про припинення процедури ліквідації комунального підприємства «Джерело» Інгульської сільської на сесію? Хто за?
Що
Хто проти? Хто утримався?
Ні, я розумію. Ну, діло нема виходу. Бачиш, що Путін зробив?
Дев'яте.
Зеків кинув. Ну, вже виходу.
Так, да. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Інгулка в межах території Інгульської сільської ради.
Шановні депутати, ми надавали дозвіл на розроблення нормативно-грошової оцінки населеного пункту села Інгулка. Річ у тім, що всі нормативно-грошові оцінки, які у нас були розроблені, були розроблені протягом 2011 року. Нормативна грошова оцінка є дійсною відповідно до закону України про оцінку земель протягом 5-7 років. Станом на сьогодні вони є нечинними, що суперечить вимогам податкового кодексу, та ми не можемо нараховувати орендну плату за земельні ділянки та земельний податок. Станом на сьогодні ми оновили нормативну грошову оцінку села Інгулка. Середньо виважена одного квадратного метру земель житлової та громадської забудови становить 130-135 гривень. Від цієї суми буде обраховано новий земельний податок на всі земельні ділянки, які знаходяться в межах населеного пункту. Тому пропонується затвердити нормативну грошову оцінку, ввести її в дію відповідно до
І наскільки вона зросла?
Буквально, да, один квадратний метр. 130-135 гривень. Саме село Інгулка розділено на 12 зон. Кожна зона має свої коливання. Це залежить від того, де знаходиться земельна ділянка. В середньому землі житлової та громадської забудови по зонам ми прорахували, це 130-135 гривень. Землі житлової та громадської забудови були по Інгулці за минулою нормативною грошовою оцінки в межах 128 гривень. Тобто вона зросла.
Ну, незначно.
Не сильно, тобто люди особливо.
Це в межах села чи не села?
Да, в межах села.
В межах населеного пункту. Річ у тім, що станом на сьогодні, коли ми замовляємо витяг з нормативної грошової оцінки, який береться тільки в електронному вигляді через реєстр, вона у нас не б'ється, бо вона не залита. Цю нормативну грошову оцінку ми заливаємо в реєстр і можемо отримати витяг на будь-яку сформовану земельну ділянку в межах населеного пункту. Тому пропонується затвердити, ввести в дію з 1.01.26 відповідно до закону України і внести зміни до діючих договорів оренди у зв'язку із зміною нормативно-грошової оцінки, що є суттєвою умовою договору оренди землі.
Хто за те, щоб дане питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок винести на сесію? Хто за, хто проти, хто утримався?
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Мар'ївка в межах території Інгульської сільської ради. Також ми розробили і оновили нормативно-грошову оцінку села Мар'ївка. Один квадратний метр в межах села Мар'ївка буде становити 120-125 гривень. Там вона трошки дешевше у зв'язку із беруться вихідні умови, це і площа, і густота населення, і інше. У Мар'ївці і площа, і густота населення є менше. Тому пропонується затвердити нормативну грошову оцінку, також ввести її в дію з 1.01.2026 року та внести зміни до діючих договорів оренди щодо земельної ділянки в межах населеного пункту.
Хто за те, щоб питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок села Мар'ївка винести на сесію? Хто за? Хто проти?
Про надання дозволу дорічному підприємству «Нафтогаз Біоенергія» «Нафтогаз України» на розроблення технічних документацій землеустрою щодо поділу земельних ділянок. У нас виникла нагальна потреба у встановленні точки, де буде розташовано вітряк. Вони обрали земельну ділянку, яка їм підходить відповідно до рози вітрів і відповідно до того, щоб не накладали санітарно-захисні зони, які йдуть від межі населеного пункту Виноградівка та від аміакопроводу, які також проходять нашою територією. Від аміакопроводу має бути не менше 1 кілометра санітарно-захисна зона. Тому ми надаємо їм дозвіл на поділ земельної ділянки площею 10,3833 гектара, це Мар'ївський старостинський округ за межами населеного пункту, на дві земельні ділянки площею 0,6 та 9,7833 гектари. Це для встановлення одного вітряка.
На площі 0,6, да, будуть?
Да, ну, получається 0,6. Ця площа
Їм для одного вітряка треба 0,6. І так і надо.
Да. 0,6. Це ми даємо ще їм одну точку, яку вони обрали, яка їм 100% підходить. Ми зміщаємо з тих ділянок, які не підходять станом на сьогодні. Ось ми зараз розглянули, на цю земельну ділянку все нам підходить, і ми їх зміщаємо. Це земельна ділянка комунальна.
А ці 9 гектар будуть розбиті по точкам, да, по 0,6?
Ні.
Чи це буде один?
На земельній ділянці, яка загальною площею 10,38 гектар, буде вибита земельна ділянка 0,6 гектар, на якій буде стояти вітряк. Тобто на земельній ділянці 10 гектар буде тільки один вітряк стояти станом на сьогодні.
А на 10 гектарах?
На 10 гектарах, ні, на 10 гектарах буде стояти лише один вітряк.
Соответственно, 6, так?
Но з нього заберуть земельну ділянку площею 0,6 гектара.
Це вони один тільки ставлять?
То в итоге буде 2, я так понял, стоять.
Ні, на цій земельній ділянці буде лише один, тому що між вітряками має бути відстань не менше, ніж 700 метрів. А так не виходить. Тобто це буде багато точок на різних земельних ділянках.
Просто виділять на площі 10 гектар, виділять 0,6 і там поставлять вітряк, а то будете обробляти.
А то буде все оброблятися.
Так і буде.
Ну, вони
Ну, там же хтось обробляє.
А ця земельна ділянка буде йти на торги. Ні, саме на сьогодні
Може, вони не розуміють, що інші вітряки будуть стояти на інших.
Вони будуть на інших. Тобто вони не будуть стояти вкупі, вони будуть розкидані на площі майже 3300 гектарів. Вони будуть розкидані. У них є вимоги до
А скільки вони будуть платити орендної плати нам за
А орендну плату, коли вони до нас прийдуть з розробленим проектом землеустрою, ви будете оговорювати по кожній земельній ділянці окремо. Я зроблю тоді витяги з нормативно-грошової оцінки, щоб ви бачили в грошовому еквіваленті. Але не забуваємо, що відповідно до податкового кодексу дані земельні ділянки переходять в оренду без проведення земельних торгів, і орендна ставка не може бути вища за 12% від нормативної грошової оцінки.
Хорошо, скільки вони планують вітряки поставити?
13 точок.
15?
13 точок. Це 12 вітряків і 13 їх невелика підстанція.
Якісь обговорення вони проводили?
Обговорення будуть проводитися при розробці детального плану території. Станом на сьогодні їм надали дозвіл на розробку детального плану території. Коли буде розроблено Буде розроблено детальний план території, він буде виставлений на громадські слухання та обговорення.
І два, і два Мар'яновців. Де саме велика хата, там підряд.
Громадські слухання та обговорення будуть проведені на території Мар'ївського старостинського округу, оскільки станом на сьогодні залучаються земельні ділянки здебільшого Мар'ївського старостинського округу.
Якщо люди будуть проти, то
Обґрунтування має бути доцільному щодо проти. Всі вітряки, хоч по санітарно-захисним нормам нам допускається 700 метрів від межі населеного пункту, при відстані в 400 метрів вже не чують роботу вітряків мешканці, які живуть. Екологічної загрози ніякої не несеться. На громадські слухання особисто нами буде запрошено еколог, який буде пояснювати людям щодо цієї ситуації. Вітряки розташовувалися таким чином, щоб як можна далі відвести їх від межі населеного пункту.
Якщо люди проти, в підвал, під бочку і покричи. І все.
Станом на сьогодні тільки розглядається Мар'ївський старостинський округ.
І на цьому все
Дивіться, це та категорія земель, і це підприємство, це є об'єкт критичної інфраструктури. Як ми всі бачимо, у нас є постійні обстріли і у нас дуже часто немає електричної енергії. Це є альтернатива. Вони заходять на нашу територію, і там, де заходять на територію такі вітряки, тут у разі обстрілу будуть перше йти відновлення електроживлення, тому що у нас є альтернатива, від них буде йти перше, вони будуть йти в загальну, вони так і кажуть. До того всього вони ще погоджуються підписувати з нами меморандум на співпрацю подальшу.
Оксана, не перебріхуйте, що вони брешуть, не треба.
Я вам кажу те, що нам
Те, що вони брешуть, не треба перебріхувати.
І я теж, я теж так само чую,
Обіщать жениться і жениться, це дві великі рази.
Вже нам батареї надавали і все, і це такі такі.
якщо ці батареї стоять, і це їх просто примусово заставляють підключатися в електромережу, а вже сам РЕС вже тоді самі контролюють, куди цю електроенергію давати.
Що
Та нема.
Тобто не ці, що ставлять і дають, вони продають просто РЕС, а РЕС вже тоді включається.
Вони подають в загальну мережу.
Вони не можуть
Це частні
Ні, ну, ну ви ж зрозумієте, що мережа єдина, і все одно, ну,
вони не можуть обіцяти нам,
Та ну
підключається до мережі. До вас же окремого кабеля від вітряка не буде.
Це вони розказують, все буде розпоряджатися держава буде всім.
Ну, зрозумійте.
Енергія ця піде на Германію, я вам скажу. На Германію.
Та в задницю вони опять.
Ну, що? Ця вся енергія піде на Германію. Так само, як і в Очакові, так само, як і
На Францію.
Значить, дивіться, те, що стосується земельних ділянок приватної форми власності, дане підприємство вирішує питання виключно з власниками земельних ділянок.
Тобі дорожче буде.
Ми надаємо дозвіл тільки на комунальну власність територіальної громади. Інші питання, де вони захотіли там приватну власність, вони йдуть до власника і з ним спілкуються. Або заключають з ним договір оренди довгостроковий, або викупають у нього частину земель.
Валера, пішли далі, бо це будемо.
Хто за те, щоб питання про надання дозволу на дочірньому підприємству «Нафтогаз Біоенергія» НАК «Нафтогаз Україна» на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок? Хто за? Винести на розгляд сесії. Хто за?
Так,
Хто проти, хто утримався?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Мешканці, які мають об'єкти нерухомого майна, а саме житлові будинки, розробили технічні документації та подали їх нам на затвердження. Пропонується затвердити технічну документацію Глаголь Валентині Вікторівні для будівництва та обслуговування житлового будинку, це село Інгулка, вулиця Богданівська, 10, площа 01507. Білоус Анатолій Володимирович, село Інгулка, вулиця Вишнева, 69, 025. І Пархоменко Ігор Григорович. В нього село Інгулка, вулиця Виноградна, 23, площа 05. Право власності на житлову забудову наявне. Тому затверджуємо, передаємо у власність. Під об'єктом нерухомого.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Хто проти, хто утримався?
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства. До нас звернувся громадянин України Богомолов Володимир Микитович, який мав на праві постійного користування земельну ділянку орієнтовною площею 2 гектари. Це межі Мар'ївського старостинського округу. Станом на сьогодні він розробив технічну документацію. Ми йому скасовуємо право постійного користування, затверджуємо технічну документацію та передаємо 2 гектари, які перебували в постійному користуванні, у приватну власність.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? Хто за? Хто утримався? Хто проти?
Все, питання всі вичерпано.
Всі.
Сесія закрита.